Після ракетного обстрілу, який значно пошкодив критичну інфраструктуру Одеської ТЕЦ, вони звернулись до гуманітарної організації Help за допомогою.
Зазнала руйнування обладнання хімводопідготування. Це загрожує сталій роботі товариства у цьому опалювальному сезоні та в цілому теплопостачанню міста Одеси як обласного центру, центральній частині, зокрема.
Ми розуміли, що зволікання може мати серйозні наслідки для людей, тож діяли максимально оперативно.
Завдяки швидкої реакції ми отримали 9 насосів. Ці насоси нам дуже потрібні для того, щоб швидко запустити обладнання хімводопідготування та подати теплоносій до містян вже цієї осені. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам за надану допомогу. За цю допомогу я вважаю, що вдячні всі мешканці міста Одеси, тому що вони будуть цієї зими з теплом.